Аліна Пушкіна проживає в селищі Червонозаводське Лохвицького району. До Полтави дівчина приїхала, щоб набити патріотичне тату. Вирішила увіковічнити герб України.
Я хочу просто людям довести, що це правильно, ми живемо в незалежній Україні, не потрібно цього соромитись, потрібно цим пишатись і любити його. Ну і, звичайно, зробила це для себе, що я кудись я поїду чи в яке інше ну, в іншу країну, щоб я завжди частинка України була зі мною.
Батьки до її ідеї, розповідає Аліна, спочатку поставилися скептично.
Мама сказала, що не потрібно, а тато сказав, що знає мій характер, якщо не дозволить, то я п'ять наб'ю.
Не проти татуювань і Ольга Матвієнко. Та якщо до подій на Майдані ще вагалася, робити чи ні, нині всі сумніви відпали.
По-перше, здавалося, що боляче там, ще щось. Але після оцих всіх подій з минулої осені якось закріпилась така думка, що треба зробити себе саме патріотичним. Тобто будь-яке інше, можливо, б я не зробила і досі. А от Україна з гербом – це саме воно.
Патріотичну татушку демонструє і товариш Ольги Дмитро. Герб – це вже четверте за ліком татуювання.
Красиво. Это патриотизм мой. Герб – это герб. Но он еще не закончен. Там будет и флаг Украины через него.
Нині патріотичні зображення дійсно на піку популярності, розповідає майстер тату Світозар Хохлов. Переважно полтавці приходять набивати українську символіку.
К нам приходят делать гербы Украины, флаги, надписи «Слава Украина», там какие-нибудь памятники бывают. Один раз был, конечно, только. И вот эта символика всяких военных частей. Те ребята, которые отправляются куда-то там в боевые действия, типа приходят, делают.
Не проти татуювань і лікарі, але все ж закликають бажаючих увіковічнити малюнок на шкірі звертати увагу на санітарний стан салону та обладнання, яким майстер робить тату.
Каждый человек, когда идет делать себе или татуаж, или тату, он должен взвесить все за и против, куда он идет и каким образом мастер татуажа, насколько серьезно он относится именно к вопросам безопасности в плане дезобработки.
Головне, продовжує лікар, звертати увагу на пристосованість приміщення, наявність одноразових матеріалів та засобів санітарної обробки.